Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом спробуємо вивчити віршик, який називається «Зимонька». Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. Зимонька, зимонька, голубонька, в білому кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька, ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. А тепер, дітки, дивіться на картинку і повторюйте за мною. Зимонько, голубонько, в білим кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі. І ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Дітки, а тепер давайте повторимо весь віршик повністю. Зимонька. Зимонька, голубонька, в білим кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Молодці, дітки, сподіваюсь, у вас вийшло запам'ятати віршика. До нових зустрічей! Бувайте!